Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас тема про гроші. Що мене змусило це відео записати? Мене змусила моя практика, мене змусив той факт, що кругом себе я довший час в своєму житті, багато-багато років, бачив дуже скупих людей. Дуже скупих, максимально економних. І попри те все, що ті люди жаліли не то, що мені чи іншим людям, ті люди жаліли самому собі. Самому собі люди жаліли, максимально економили. І в той же час, повторюю вам ще один раз, гроші накопичували. Накопичували під подушкою, там, ну і так далі. Десь там в тумбочці ховали, навіть жінці не давали, навіть не давали своїм дітям. І що, як то кажуть, цілком логічний фінал, цілком логічний висновок, що багато цих історій закінчується вон таким чином. Будь ласка, відео на екран.
Братику, оце ти попав. 50 штук зелені. Розкрий чуть-чуть отут.
Нельзя, нельзя, не, не, не.
Ё-моё.
Не надо раскрывать.
Оце то да. І коли я казав, позич, брате, сотку, ти сказав, що не можеш, що ми маємо тепер?
Тому, люди, живіть, скажімо так, в моменті. Радуйся життю, життя прекрасне, життя цікаве. Ті ваші мільйони, ті ваші гроші на вашу старість нікому не будуть потрібні. Особливо в першу чергу вам. Діти тоді вже виростуть, стануть великі, стануть самостійні. А тому в житті треба радуватися. До життя треба відноситися позитивно, з якоюсь такою жагою, з якоюсь такою наснагою. Ось. В житті треба тішитися тим життям. Тому що воно коротке, і ніхто не знає, коли воно закінчиться. І повірте, там собі у всьому відмовляти, собі у всьому відказувати, на чорний день збирати, воно того не вартує. Тому всім вам бажаю бути багатими, бути успішними, мати багато грошей. І хай ті гроші вам усім приносять задоволення. Всім добра.